Сьогодні ми знаходимося у селі Кучурган біля центру надання допомоги. Цей центр існує вже рік у Кучурганах і надає допомогу дітям та багатодітним родинам та всім нужденним, хто потребує цього. Про те, як він працював цей рік, як організатори допомагають, ми розпиталися у кучурганців.
Ми дуже вдячні за таку гуманітарку, що можна прийти вибрати дітям речі, іграшки, книжечки і в школу, і подарунки дітям багато дають. Дуже сильно велике дякую вам за це.
Я обрала собі книжку, книжку «Діти лісу», книга легенд і Дракулу, і собачку. Так буду на канікулах читати.
Я взяла такі карти. Я Я взяв мішку і, і машинку. Я взяла собі ось такий сундучок і ось такий набор.
Вдячні вам за таке гостеприємство, для дітей радість. Дякую дуже велике. Несподівано, можна сказати. Вони: "Мам, ти куди їдеш?" Кажу: "Зараз у вас сюрприз". І ми приїхали, вау! Особливо для Леры. Вот, ну, так как мы дома никуда как бы не выезжаем, это, то это было вау. Спасибо большое.
Сегодня э, рік и четыре дня, как мы открыли Центр дитячої допомоги села Кучурган по инициативе Международной антикоррупционной ассамблеи и благодійной корпорации «Допомоги». Э, на данный момент э, у нас э, через центр э, приняли участие по акции «Дети для детей» тридцать шесть школ и двадцать два садочка міста Киева. Также испанские партнеры, чешские партнеры. Была запущена акция «Подари тепло детям». Вот. На сегодняшний день по предварительным подсчетам около семи тонн игрушек, вещей и э, канцелярии, всего, что необходимо для детей, прошло через этот центр. То есть э, всего год, и большое количество детей остались довольны. Сегодня мы видим, какое количество детей было э, здесь пришли. Это были многодетные дети, э, дети, которые сироты, усыновленные дети. То есть мы дарим детям добро. Этот центр создан для того, чтобы дарить добро детям. И у нас это получилось.
Я вітаю всіх причетних до цього свята. І велика подяка всім, хто допомагає нашим дітям в цей нелегкий час. І допомога багатодітним родинам, малозабезпеченим у виборі речей, які необхідні дітям для того, щоб вони почували себе завжди комфортно.
А від мене велика подяка Славіку Саєнка за те, що він це все організував і привозив постійно нам допомогу дітям. Діти наші за год дуже вділися нашої громади. Дуже була допомога від Славіка Саєнка на перше вересня. Привозили і рюкзачки повністю всі з канцелярією. Це дуже велика допомога нашим мамам, нашим родинам, в яких батьки воюють і які многодітні. Центр наш постійно поповняється. Хочу ще раз подякувати голові громади Бакланову Віктору Васильовичу, старосту Левицькому, нашому депутатському корпусу, підтримують нас завжди. І хочу всіх привітати з річницею нашого центру і щоб люди приходили, приходили, приходили. Кучургани, Павла Каплуна, двісті п'ятдесят вісім.
Це дуже добре, що существують такі штаби. Це допомога дітям нашим, тому що я, як В О старости Щербанського старостинського округу, я набираю своїм подопічним, які ми будемо роздавати діткам нашим. І вони будуть дуже-дуже-дуже задоволені. Зараз ще візьмемо їм пару іграшок. Дай Бог, щоб їм здоров'я, щоб воно продовжалося і нам була допомога нашим діткам. Все, дякую вам велике-велике.
Хотел бы подякувати в первую очередь хозяйке этого приміщення, да, которая год помогала нам, безкоштовно предоставила це приміщення. Это Светлане Геннадьевне Величко. Дякую вам, Светлана Геннадьевна. Вклад в гуманітарну складову перемоги. Хотел бы подякувати человеку, который год, каждое воскресенье, несмотря ни на что, мать пяти детей, которая каждое воскресенье приходила сюда и постоянно дарила тепло, улыбки этим детям, помогала им. Анжелочка, пожалуйста, я хотел бы тебе вручить подяку, вклад в этот центр. Это твоя заслуженная награда. Вот. Ну и хотел бы вручить подяку в гуманітарну складову перемоги. Я слідкую за газетой «Вперед». Она постоянно э, публикует э, работу волонтеров. Недавно был э, День волонтера, поэтому я хотел бы подякувати газете «Вперед», ее руководителю и э, коллективу, который освещает деятельность волонтеров. Дякую вам.
Від Лиманської селищної ради, від голови Лиманської селищної ради, від представників органів місцевого самоврядування хочемо подякувати, величезну подяку оголосити Саєнко В'ячеславу за особистий внесок у розвиток волонтерського руху по, на території України, а саме на території нашої громади, для, за те, що дуже добре відноситеся до наших дітей, Дуже велике вам дякуємо.
Дякую. Дякую.
Також подяка оголошується нашому депутату, ну, нашому мешканцю, але депутату районної райради Світлані Геннадіївні Величко за те, за ініціативу, за підтримку постійну, цілодобову, можна сказати, підтримку, допомогу в вирішенні питань, у допомогі діткам, сім'ям, які потребують нашої уваги. Тому вам, Світлана Геннадіївна, низький уклін за вашу працю і, і вашій доньки, і вам.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую, Станіславовна.
Також оголошується подяка Анжелі, яка дійсно працює на своїй ініціативі. Анжела, дуже вам велике дякуємо. Діткам вашим здоров'я, родині, вам.